Тема погіршення екології у світі є надзвичайно актуальною. Зараз багато уваги приділяється вихованню бережливого ставлення до природи у дітей та молоді. Саме тому і виникла ідея провести акцію «Екологічна стежина рідного краю», під час якої учасники приберуть територію парку дружби народів, висадять дерева та ознайомляться із цікавими фактами про цей зелений куточок Вінниці. Захід ініціювали учні та вчителі гуманітарної гімназії номер 1.
Людина має бути в єдності з природою, і поняття батьківщини виховується саме в школі, саме у такому віці. Тому я думаю, що в нас ще є можливість виховати в майбутньому нашому поколінні достойних громадян нашої країни.
Екологічну акцію підтримали благодійний фонд «Подільська громада» та клуб ділових людей.
Під час таких акцій формується природоохоронний менталітет. Коли дитина разом з батьками, з вчителями, своїм таким колективом приходить на такі акції, звичайно, це є теж формування того, що в майбутньому вони будуть себе набагато охайніше вести.
Хочеться долучитися до збереження нашого міста ідеального, чистого, європейського міста. А якщо ми хочемо це зробити, то маємо навчати наших дітей, починати з себе, бути кращими, не смітити.
Спочатку хлопців та дівчат ознайомили із історією парку та технікою безпеки, а далі, розділившись на команди, розпочали прибирання території. Діти з усією відповідальністю поставилися до завдання, адже розуміють проблему забруднення навколишнього середовища.
Я вирішив прийняти участь, тому що я знаю, що потрібно прибирати в місті, там, де ти живеш, і багато лісів вирубується, і треба допомагати природі.
Я люблю своє місто, і я думаю, що буде ну, це добре озеленювати своє місто, робити краще.
Екологія в нашому місті саме залежить від нашого покоління, від підлітків. І сьогодні ми вирішили прибрати і понасаджувати дерева у цьому парку.
Після прибирання учасники акції висадили з молодих дубків алею дружби, а по завершенню хлопці та дівчата отримали солодощі від спонсорів.